Там би не було, ситуація в Україні буде завжди під контролем. Але це от по місяцям воно трохи буде не так швидко. Карта Маг навпаки каже, це прийшов час діяти. Хитрі, мудрьоні якісь дії, але взимку вони будуть набагато менші. Тут ось вам і чудовий блекаут. Подивіться, помилуйтеся. Але вже будемо виходити на кордони те, що у нас було до війни.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для YouTube каналу "Прогнози щодня" тарологиня Стелла відповідає, чи відбудеться замороження війни в Україні, що чекає Україну зимою, чи вийде Україна на кордони 2021 до кінця 2023 року, про війну до 2026 року, а також ситуацію в Запорізькій області. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Чи буде США з Україною до самої перемоги?
Звісно, буде. Причому настільки США, що б там би не відбулося з їхніми виборами, зміною людей, що б там би не було, ситуація в Україні буде завжди під контролем. Звісно, по магу вони нас не полишать, допоки вже не буде оголошено перемогу, до останнього дня війни.
Чи відбудеться замороження війни в Україні?
Ні, ні, ні і ще раз ні. По-перше, всі карти, чотири карти старші аркани, тобто це так, це те, що має відбутися, це вказують події, шлях. Воно, можливо, десь трошки буде йти не так, як нам би хотілося, швидко. Десь, можливо, ми будемо чути, бо карта зірка перша, вона каже, просто воно якби віддалиться, віддалиться. От ми всі чекаємо, що ось, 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 воно не затягнеться аж на 10 років, там, чи навіть на 3, на 4, на 2 роки, ні. Але це от по місяцям воно трохи буде не так швидко, але однозначно ніяких тут не може бути ні заморозок, ні зупинок, нічого. Карта Маг навпаки каже, це прийшов час діяти, в тебе є всі козирі в руках, не упускай можливість. Я вам більше скажу, ви розумієте, зимовий час же ж важкий, а ось я десь почула, це я не продивлялася це по картам, але я там десь чула таку інформацію, що росіяни не готуються до зимового періоду, не готуються. Вже наразі у нас жовтень скінчається, а їм ще не завезли ні теплу одежу, нічогось там іще, тобто у них немає підготовки до зимнього періоду. Наші ж не можуть це так просто, ну і добре, якщо ви не готуєтесь, то й ми нічого робити не будемо. Так не буде. Навпаки, оце буде використано.
Окупована частина Запорізької області. Яка доля до кінця року?
Запоріжжя повинно чекати добрих новин. Карта судьба, дім, оце є Запорізька область, ну як дім, певне населення, так? Маг, це прийшов час діяти, прийшов час діяти. Ну тут по цим картам 7 неділь, можливо, деокупація, так, до кінця року.
Що чекає українців зимою?
Обстрілювати будуть. Ну, тут такі, знаєте, хитрі, мудрьоні якісь дії, але взимку вони будуть набагато менші. Тут паж кубків, тобто ми будемо радуватися, що трохи менше. Бо, ви розумієте, це вже не будуть такі обстріли, от як то на пошту, бачите, нову прилетіло, то там десь прилетіло в якийсь заклад. От, а тут вони будуть більше цілити на нашу енергетику, але воно буде невдалим по десятки мечів, невдалим, розумієте? Вони будуть цілити в основному по енергетиці. Випустили туди якусь партію своїх там чи ракет, чи чим вони там будуть намагатися, так? І воно невдало, вони знову чекають, поки там назбирають, назбирають, або в влучний момент опять будуть якось так. Ви розумієте, я не можу сказати, що це прям така буде зима у нас жахітлива. Ні, тут стоїть карта миру, тобто все буде підходити до того, що все йде до закінчення. Я не можу сказати, що ця зима буде якась така у нас жахлива, як, вона навіть буде легше, ніж минула. По-перше, вона буде тепла від природи. Зима буде дуже тепла цього року. От. То і, звісно, і нашим просуватися буде легше.
Чи буде масований обстріл в найближчий місяць енергетичної інфраструктури?
Чи буде масово? Ні, пізніше, пізніше. Вони десь в грудні це почнеться. От як тільки будуть перші такі добрі холоди, от в грудні, і ще в жовтень, ще туди-сюди, листопад, і починається, ну, може, кінець листопада, грудень, десь так, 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 планується. Оце, бачите, зверху, з неба, по зірці, ну, те, що нам дає енергію. Ось, бачите, да, будуть.
Чи буде Україна обстрілювати РФ у відповідь та чи будуть у Росії блекаути?
Прям карти аж шепочуть. Ну, по-перше, диявол. Звісно, це обстріли, це дуже сильні вибухи. Дуже багато, швидко, вісімка мечів летить. Тобто так, сьогодні обстріляли нас, завтра їм полетіло. А ось вам і чудовий блекаут. Подивіться, помилуйтеся. Бачите, людина підсвічує собі, як відлюдник сидить, підсвічує, але вони теж готуються. І тому так сказати, що вони будуть сидіти неділями там без світла, ні. Але все ж таки такий кошмарик почнеться. По декілька днів вони теж будуть сидіти в темряві. Причому, маючи відлюдника, то я так думаю, це навіть і великі міста.
Чи вийде Україна на кордони 2021 року до кінця 2023-го?
Ну, повинна вийти, повинна. Принаймні про це будуть балакати. Воно може плюс-мінус, може там трошечки ще зачепить там січень, розумієте, у карт немає якби конкретного часу. Але ось карта справедливості, десятка мечів – це завершення. Завершення через активні дії. Через активні дії. Так, мені карти показують так, що по ідеї, хоч тут і лишилося у нас дуже небагато часу, але якісь події будуть відбуватися, які саме до того будуть і підводити. Ну, принаймні, більша частина вже буде, я так думаю, звільнена. Може, десь там ще плюс-мінус якісь населені пункти ще будуть залишатися під окупацією, але ж Але вже будемо виходити на кордони те, що у нас було до війни. Ну, я маю на увазі до 22 лютого, ой, до 24 лютого.
Чи триватиме війна до 2026 року?
Ні. Ні. Вже не буде ніякої війни. Що розуміється під словом війна? Тут же ж моменти такі, дивіться. Підписання документів, що Україна там вже, ну, отримала перемогу, Росія там ще вона полишилася, це буде в 24-му році. Але от в 25-му, ви розумієте, у нас ще будуть такі неприємні моменти, і назвати, знаєте, це як ехо війни, як відлуння, тому що будуть заміновані території, будуть від вибухів страждати люди, лишаться оці падлючі колаборанти, які нам будуть влаштовувати там якісь теракти, розумієте, воно ще буде тягнутися, воно так не буде, що от оголосили перемогу у 24-му році, і все, відкрили небо і жодного вибуху. У нас такий сусід, якого просто треба ліквідувати на корню, тоді воно все припиниться. А демонтаж Росії теж не відбудеться наступного року, він буде поступовий, і 25-й, і 26-й. Я так хочу сказати, що абсолютно затишшя, коли ми скажемо, від війни не лишилося і сліду, ну я маю на увазі, ну, не вибухає нічого. Це десь скоріше, може, 27-й рік, аж отак от. У нас дуже багато замінованої території, дуже багато наслідків всього, розумієте? А коли лунає вибух, слухайте, то це таке, як наслідки воєнних дій ідуть іще. Але взагалі бойові дії, вони припинуться в 24-му році.
Чи була у Путіна зупинка серця? Чи правда це?
<clears throat> Ну, я вже розглядала це сьогодні теж вранці я побачила, зараз ще раз подивлюся, але мені показало, що те, що лікаря визивали, це, да, випала Верховна Жриця, це лікування, щось нетрадиційне, і це заховано за сім'ю печатями, тобто щось таємне відбулося. Ну, по-перше, є розбите серце. Проблема, бачите, з серцем все ж таки була. Шістка пентаклів, допомога, але карта дурень. Тобто це роздмухали, ну, можливо, ну, це не була, можливо, зупинка серця, так, прям як такова, тому що це карта хаоса і дурна ситуація, вона непевна, 50 на 50, скажімо так. Але те, що надавалася допомога, карта допомоги, дивіться, да, безпосередньо органу серцю, так, це було. Ну, поплохіло, скажімо так.
Чи усвідомлює Ізраїль причетність Росії до війни на їх території та чи готовий Ізраїль помститися РФ?
Я це питання розглядала, звісно, вони розуміють цю причетність, проведена дуже велика ретельна робота по виявленню, по з'ясуванню всіх обставин. Такі, так. І наразі зараз вони закрилися одне від одного. Так. І чи буде Ізраїль мститися? Да, ще й як буде мститися. Подивіться на моє питання, які випали карти. По-перше, зробити справедливість. Тобто, ну, помста – це справедливість, встановити справедливість, так?
Провокаціями. Ну, війна не війна, але таки десь масло в вогонь вони піділлють, тому що рицар Пентаклів – це провокатор, а це смерть. Щоб зробити щось, ну, можливо, когось або наказати. Тут такі карти, знаєте, вони, я б сказала, такі жахливі. По ідеї, оце щитується як смертельний приговор. Якщо ми називаємо карту правосуддя, ну, як це коли винесений якийсь вирок, тобто справедливе покарання. Оце, ну, таке я вам скажу, через різню це не те, що там скажуть, ну-ну-ну, Росія. Ні, ні, це вже не будуть просто балачки, це буде щось жахливе. І це називається винести смертний приговор. Кому вже вони винесуть? Чи там тим господарям Кремля, чи оточенню, чи всьому народу, але помста ізраїльська, звісно, буде, однозначно.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!